Як ніч приходить потихеньку і гасне небо угорі, іде ліхтарниця маленька світити в місті ліхтарі. У найтемніші закапелки, в провулки темні та німі, вона несе свою веселку, фарбує світлом наші сни. Повітряна, струнка та спритна, маленький вогник у руці, вона не кожному помітна і зустрічається не всім, хіба що погляд упіймаєш, не зрозумієш навіть чий, і раптом поруч розквітає ліхтарна квітка уночі. Суворих вулиць замки чорні, в ясні намиста ліхтарів вона щоночі щільно горне, допоки ранок не наспів. Не сон, не привид, не примара, мала ліхтарниця міська. Якщо ви вірите у чари, вам зустрічалася така. Колись освітлене обличчя майнуло в темному вікні грудневою сумною ніччю. Чи це примарилось мені?